Привіт! Сьогодні поговоримо про те, що таке мінімальна зарплата, звідки вона береться і чому це важливо знати. Мінімальна заробітна плата – це законодавчо встановлений розмір заробітної плати за просту некваліфіковану працю, нижче якого не може встановлюватися оплата за виконану працівником місячну норму робіт. Розмір мінімальної заробітної плати визначається в законі про державний бюджет на відповідний рік. Розмір мінімальної заробітної плати переглядається кожен рік. Станом на перше січня дві тисячі двадцять першого року місячна мінімальна зарплата в Україні становить шість тисяч гривень. З грудня вона підвищиться до шести тисяч п'ятисот гривень. На що ж впливає розмір мінімальної зарплати? Розкажу після короткої реклами. Я нагадую, що у нас ви можете отримати консультації всього за п'ятдесят гривень. Під відео я залишу посилання, за яким можна цю консультацію замовити. А коли ви вже там, натисніть лайк, мені буде приємно. Отже, підвищення мінімальної заробітної плати впливає на мінімальний розмір Є С В з зарплати та доходів ФОП, самозайнятих осіб. Наразі він становить тисячу триста двадцять гривень на місяць, з грудня тисячу чотириста тридцять гривень. Максимальна величина доходу застрахованої особи, на яку нараховується єдиний внесок, становить п'ятнадцять мінзарплат, тобто дев'яносто тисяч гривень. Таким чином, максимальний розмір Є С В – дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень, а при нарахуванні Є С В на зарплату інваліда – сім тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Ліміти доходу для ФОПів-єдинників для першої групи сто шістдесят сім мінзарплат або один мільйон дві тисячі гривень, для другої групи вісімсот тридцять чотири мінзарплати або п'ять мільйонів чотири тисячі гривень, для третьої групи тисяча сто шістдесят сім мінзарплат або сім мільйонів дві тисячі гривень, а також ліміт обов'язкових ер ер о. Наразі він становить один мільйон триста двадцять тисяч гривень. Граничний розмір добових, що становить десять відсотків від мінзарплати, тобто шістсот гривень. Максимальні розміри при розрахунку лікарняних і декретних. Мінімальні розміри пенсії по віку, яка становить сорок відсотків від мінзарплати. Крім того, юридичні та фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю, несуть відповідальність у вигляді штрафу в разі вчинення порушень законодавства про працю. Для розрахунку суми штрафу застосовується розмір мінімальної зарплати, встановлений на момент виявлення порушення. Наприклад, штраф за порушення строків виплати зарплати працівникам, інших виплат, передбачених законодавством про працю, більш як за один місяць, виплата їх не в повному обсязі, тягне за собою накладення штрафу у розмірі трьох мінзарплат, тобто вісімнадцять тисяч гривень. А штраф за допуск працівника до роботи без трудового договору контракту, простими словами, за неоформленого працівника, становить десять мінзарплат, тобто шістдесят тисяч гривень за кожного працівника у разі виявлення такого порушення. Ураховуючи, що від мінімальної заробітної плати залежать соціальні та інші платежі, її розмір визначають з урахуванням стану економіки України та фінансових можливостей нашої держави. Збільшення мінімальної заробітної плати урядом є способом підвищення податкових надходжень до державного бюджету, оскільки чим вищою є мінімальна зарплата, тим вищими є податки з неї. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.